Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням біжевого ажурного джемпера з умовною назвою Калейдоскоп. Сьогодні ми в'яжемо чотирнадцятий рядок, і я вирішила, що це вже буде загальний рядок. Дивіться, я подивилася на росток і вирішила, що такого ростка повністю достатньо для компенсації різниці між горловиною спинки та горловиною переду. Ну, оскільки в попередньому відео ми завершили в'язання з додатковими оціми з'єднувальними стовпчиками для того, щоб перейти на рівень наступного рядка ростка, то нам потрібно повернутися в кінець тринадцятого рядка. Тому ми знімаємо маркер, розпускаємо три стовпчика оцих з'єднувальних, залишаємо тільки четвертий. Це я вже, мабуть, занадто розпустила. Да, у нас тут, тут повітряна петля і з'єднувальний стовпчик. І е, ми робимо, відрізаємо нитку, якою ми в'язали, і її витягаємо, закриваємо в'язання. Тобто все, росток у нас отут закінчений. Так, і ось тут у нас був маркер, який відмічав три петлі, де буде закінчуватися наступний, три додаткові петлі, які мають бути включені в наступний рядок ростка. Цей маркер ми також можемо зняти. Все, нам ці два маркери не потрібні. У нас є маркер, який відмічає центр спинки ростка, і ви можете порахувати маркери, які відмічають дві центральні петлі переду. Так, ці я приберу. І що у нас виходить по петлях? База чотирнадцятого рядка у нас складає двісті десять петель. Ми закінчили росток в тринадцятому рядку. У нас мало вийти і вийшло, я так думаю, якщо ми все правильно зробили, сто дванадцять петель. сто дванадцять петель ось тут. І ось тут у нас дев'яносто вісім петель. сто дванадцять плюс дев'яносто вісім – двісті десять. База чотирнадцятого рядка дорівнює двісті десять петель.
Як ми в'яжемо чотирнадцятий рядок? Він буде цілком з хрестиків. Ми починаємо з, від центру е, ростку з сусідньої з центром петлі. Тобто у нас дві центральні петлі, і ми от з тої, яка лівіша, починаємо в'язати хрестики з двох стовпчиків з двома накидами, між якими одна петля. І вони в'яжуться через одну петлю попереднього рядка. З цим візерунком ви вже знайомі. В описі я додам відео. Там єдина різниця, що той рядок ми в'язали, ці знизу стовпчики в'язались в одну петлю, а тут вони в'яжуться кожен в свою сусідню петлю, сусідні петлі, але кожен в свою. Для того, щоб не розширювати, не розширювати петлі, не додавати петлі в чотирнадцятому рядку. Нам це не потрібно, у нас по ітогу чотирнадцятого рядка має залишитися ті ж самі двісті десять петель. Так, ми беремо ту ниточку, яку ми відрізали, і в цю петлю ми робимо а, три повітряні петлі підйому. Робимо два накида і через одну петлю від початкової ми робимо стовпчик з двома накидами. Робимо повітряну петлю, два накиди і робимо стовпчик з двома накидами, повертаючись назад в ту саму петлю, в яку ми робили три повітряні петлі підйому. Ось так. Це наш перший хрестик. От бачите, тут повітряна петля між стовпчиками, і тут у нас одна петля пропущена знизу. Наступний стовпчик через три петлі від останнього стовпчика, оцього крайнього. Раз, два, три. От цю в третю петлю ми в'яжемо стовпчик з двома накидами. Так.
Повітряна петля, два накиди і, повертаючись назад, через одну петлю від цього останнього стовпчика в сусідню петлю з хрестиком попереднім ми в'яжемо другий стовпчик з двома накидами цього хрестика. Ось такий візерунок. І так продовжуємо. Два накиди, рахуємо от від цієї петлі, раз, два, три. Сюди вводимо гачок, робимо стовпчик з двома накидами, повітряну петлю, два накиди і стовпчик з двома накидами через одну петлю від цього стовпчика або в сусідню петлю з цим стовпчиком. І так себе контролюємо, в'яжемо по колу. Це у нас лицьовий рядочок. У нас був тринадцятий лицьовий і чотирнадцятий у нас також буде. А, да, тринадцятий був лицьовий і чотирнадцятий також буде лицьовий по колу. Дивіться, я дійшла, дійшла до того місця, де у нас поєднувався, ми закривали останній рядок ростка, тринадцятий. І тут у нас от наступний хрестик якраз випадає на оці петлі. Оцю, бачите, раз, два. І дуже важливо, щоб ви правильно в цьому місці пров'язали перший стовпчик в цю петлю. Тобто не в з'єднувальний напівстовпчик, а потім ще от в цю петлю почали в'язати. Тобто оцей з'єднувальний напівстовпчик і оця петля – це одна петля. Інакше у вас не зійдеться візерунок. Тому робимо а, два накиди і стовпчик робимо там, де з'єднувальний напівстовпчик і стирчить оця ниточка, ми робимо в ту петлю. Тобто не в з'єднувальний, а в цю петлю зі з'єднувальним напівстовпчиком останнім. І робимо стовпчик з двома накидами, робимо повітряну петлю і потім робимо стовпчик з двома накидами в сусідній, сусідню петлю з попереднім стовпчиком, з попереднім хрестиком. Через одну петлю від того стовпчика, який ми пров'язали от сюди. Ось так. І далі в'яжемо, продовжуємо в'язати через... Далі там вже все просто, ну, не заплутуєтесь. Дивіться, ще один контрольний момент. Я пров'язала половину чотирнадцятого рядка. Дійшла до оцих двох серединних маркерів, які відмічають дві середні петлі. І ось, дивіться, у мене чітко співпав хрестик останній, да? Оцей перший стовпчик в'яжеться чітко в цю петлю, яка відмічена маркером. І потім, ну, другий стовпчик в'яжеться вже назад. Ось. Тобто ви маєте себе проконтролювати, щоб у вас ем, середній оцей хрестик, да, получається, з цього боку їх тридцять п'ять. Всього у нас сімдесят хрестиків, получається. На кожен хрестик йде три петлі. У нас двісті десять петель, на кожен хрестик три, відповідно сімдесят петель всього, сімдесят хрестиків всього в чотирнадцятому рядку. На половину випадає тридцять п'ять хрестиків. І ви маєте перерахувати, получається, оце від початку чотирнадцятого рядка, отак, у вас має бути тридцять п'ять хрестиків, і тридцять п'ятий має бути, оцей перший стовпчик цього хрестика має бути пров'язаний в першу петлю, яка відмічена маркером. І далі ви робите, ем, звичайно, ну, як ви в'язали, тобто тут раз, два, три, і стовпчик буде цей сюди з двома накидами, повітряна петля, два накиди, і другий стовпчик має бути в петлю, яка відмічена маркером. Ось, тоді у нас все правильно зв'язаний цей візерунок. Ось таким чином. Тобто це у вас будуть два середні хрестики, ви можете їх, оці маркери, вже перевдягнути, для того, щоб ви бачили, де у вас центр.
Тобто тепер у вас центральна петля – це поєднання оцих двох хрестиків, оце вона буде. Ну, але можна поки що так відмітити, бо... І далі продовжуєте в'язати. У вас має вийти ще тридцять п'ять хрестиків а, на другій половині чотирнадцятого рядка. Дивіться, я дійшла знов до ростка з іншого боку. Тут ми пров'язали, я показала як. І тепер другий бік, де росток поєднується з горловиною. Ем, ось останній хрестик. Ось, виходить, буде друга петля, ну, якби друга петля, да. Тобто ота, в яку буде другий стовпчик пров'язаний, ось вона. І через одну петлю, ця одна петля, вона ось тут. Оце. Тому виходить, що оце, ну, оця петля, це буде перша петля цього хрестика. Робимо два накида і хрестик. Дивіться, раз, два, три. Ось в цю петлю. Тобто у нас раз, два — це ось ця петля, і третій ось ця. Робимо стовпчик з двома накидами, робимо повітряну петлю, два накиди, і тепер другий стовпчик ось в цю петлю. Тобто між ними ось ця петля маленька. Ось. Все, і далі в'яжемо як звичайно. Тобто наступний у нас буде раз, два, три, ну от сюди. І як звичайно продовжуємо в'язати, тут там вже без особливостей до кінця. Так, дивіться, ось я завершила чотирнадцятий рядок, останній хрестик, чітко ліг в останні три петлі. І ось цей перший стовпчик, він чітко в сусідній стовпчик з другим стовпчиком першого хрестика і оціми трьома петлями підйому.
І з другого, друга половина, отут у нас, да, від цього маркера до цього у нас тридцять п'ять хрестиків. тридцять п'ять хрестиків з одного боку і тридцять п'ять хрестиків з іншого боку. Всього сімдесят хрестиків. І по ітогу цього рядка ми маємо двісті десять петель в роботі. Все, ми закриваємо цей чотирнадцятий рядок, роблячи з'єднувальний напівстовпчик в третю петлю. Ось так. І далі буде так, ось такий вигляд має тепер у нас перед джемпера. Ось такий вигляд має спинка після пров'язування чотирнадцятого рядка. Все, далі буду думати над п'ятнадцятим. На сьогодні це все. Все перевірте, порахуйте, для того, щоб джемпер виходив гарним і чітким. Все, всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!